Давид по черзі дістає із величезної сумки подарунки і не може натішитись. Усе це він отримав від своєї названої хрещеної мами. Такі пакунки хлопчику дарують не вперше.
Зайця,
Зайчик, давай.
кофту. Це саме мені сподобалося.
Багато курточки там передавали,
Курточки і кросівки, кофти.
кросівки, туфлі. Була така велика коробка з одежею, що ми наймали таксі, щоб завести ці речі додому.
Рік тому Давид став першою дитиною, яка приєдналась до проєкту «Патеншафт». Його розпочала австрійка Катаріна Бауер для допомоги дітям-сиротам та дітям з малозабезпечених сімей.
З німецької мови це значить проєкт хрещеного батька і хрещеної мами. Це мама, яка не навчає, а любить.
Проєкт заснований для матеріальної підтримки та опіки над дитиною. Майже усі названі хрещені батьки з Австрії. Комунікація з малечею відбувається дистанційно.
Такі хрещені батьки пишуть листи, чекають на листи від дітей, знають долю дитини, знають, просять за розмір, питають, коли день народження, бачать фотку. Дуже переживають і підтримують.
Саме листи діти цінують найбільше. Анастасія Савюк каже, декілька речень від хрещених батьків з Австрії гріють серце.
Коли радісно на душі, що спілкується зі мною хтось хоча б.
Її ж п'ятирічна сестричка Софія, окрім листа, уподобала й інші подарунки.
Мені всякі куки там сонце.
Окрім проєкту «Патеншафт», Катаріна Бауер є ще й засновницею освітньо-благодійного фонду «Серце для України». Жінка допомагає нам ще з 2013 року, а в перші дні повномасштабної агресії Росії зібрала та передала Житомиру близько 20 тонн гуманітарки.
Включаючи медичні препарати, аптечки, амуніцію, продукти харчування довготривалого зберігання, одяг, іграшки, ігри, канцтовари, всі види гігієни вона надсилала до нас сюди.
У нас Катаріну ласкаво називають Катрусею, а вона тільки рада цьому.
Я дуже-дуже люблю Україну, дуже переймаюся, дуже журуся. Це не тільки жаль і біль, але також гордість з України. Тепер в ці часи всі бачать, як Україна вистоює, як перемагає. І хочеться бути частиною цієї перемоги.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.